Виконання наказу командира Семена приготуватись. До молитви. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Господу помолімся. Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу померлого раба Твого Григорія.
Душа його у блаженстві перебуватиме.
Але чи насправді, чи насправді герої не вмирають? Герої не вмирають в наших серцях, і це правда. Але вони починають вмирати в серці народу, на превеликий жаль. Коли всі говорили про те, що зраджують наших воїнів, кладуть розмінною монетою в котлах на східній землі. Що сталося? Чи усвідомив те народ і нарешті проснувся? Ні. Коли відбувався вибір, вибір народу, вони знову, на превеликий жаль, ми, ми знову провели тих, хто і далі намагається торгувати життям наших дітей. Я втомився. Особисто я змучений дивитись на те, і мені болюче, мене серце розривається. Дивитись, як дітей, котрі росли у мене на очах. Режим, і я скажу без боязні і перебільшень, режим внутрішньої окупації добиває, називаючи бандитами, добиває на Драгобраті, добиває в СІЗО, добиває там, де може тільки дотягнути до них свої брудні руки.
Перла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Слава Україні! Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?